Тренуватися без ваг не так просто. Коли ти вже можеш робити десятки віджимань, вони швидше тренують витривалість, а не силу. А такі вправи, як підтягування, хоч і складніше, але часто недоступні для новачків. Однак є одна програма, яка охоплює весь спектр, і це одна з найкращих секретів фітнесу Reddit, рекомендований маршрут від спільноти r bodyweightfitness. Важливе зауваження по обладнанню, хоча для цієї програми не потрібні ваги, в ній є вправи, що вимагають турніка або брусів. Деякі вирішують це питання, тренуючись в парку. Також можна купити або зробити таке обладнання будинку, це обійдеться набагато дешевше, ніж повноцінний домашній тренажерний зал. Чому ця програма з Reddit найкраща тренування без ваг? Ця програма вже давно стала класикою серед користувачів Reddit, і тепер є відео, яке проведе тебе по початковому і проміжному рівням. Також можна прочитати докладний посібник з Recommended Routine, де викладені основи. Програма розрахована на три тренування на тиждень. Це повноцінне тренування всього тіла. Замість конкретних вправ програма включає категорії вправ. Для кожної категорії ти вибираєш вправу, яке можеш виконати приблизно п'ять разів. Наприклад, у першій парі вправ, які виконуються як суперсет, програма пропонує підтягування та присідання. Якщо ти новачок, твоїм вправою на підтягування можуть бути скапулярні підтягування, коли ти висиш на перекладині і скорочуєш м'язи навколо лопаток, щоб підняти груди, не згинаючи руки. У міру прогресу ти перейдеш до негативних підтягувань, коли ти підстрибуєш до верхньої точки і повільно опускаєшся, і звичайним підтягувань. Присідання розвиваються аналогічно, можна почати з повітряних присідань на двох ногах, потім перейти до спліт присідань, нарешті, до пістолетів на одній нозі, які набагато складніше. Замість додавання ваги в міру зростання сили ти міняєш рух, щоб зробити його складніше. Кінцевий результат для тіла схожий на тренування з важкими вагами, ти станеш сильніше, а м'язи можуть стати більше і рельєфніше, хоча це також залежить від харчування. Ось відео.